Всім привіт! Ви на каналі Реальний Tresh. І сьогодні ви прослухаєте п'ятнадцять неймовірно цікавих історій про реінкарнацію. Випадки описані очевидцями в соціальних мережах. Приємного перегляду. Моя молодша донька часто мені говорила: коли я була твоїм татом, то часто брала тебе на ручки і колихала. А я завжди була татовою донечкою, і він дійсно мене часто заколисував, коли я була маленькою, і тільки поруч з ним я швидко заспокоювалась. Доньці цього ніхто ніколи не розповідав, а тата вже давно немає серед живих. Коли моєму сину було три роки, він зупинився в коридорі і привітався з кимось, назвав його ім'я. Ми подивились одне на одного і перелякались. Він назвав ім'я покійного дідуся, якого навіть ніколи не бачив, адже його не стало задовго до його народження. У мене в дитинстві була звичка ховати їжу. Ми жили на першому поверсі, і через мій захований хліб і печиво у нас вдома могли оселитися таргани. Це відбувалося майже завжди, коли у мене тільки була змога щось заховати. Мама завжди просила мене цього не робити, а одного разу не витримала і накричала на мене. А я розплакалась і відповіла: «Мам, ти не розумієш, я просто більше ніколи не хочу голодувати так, як ми голодували раніше». Мама почала мене розпитувати, що я маю на увазі, адже наша сім'я ніколи не голодувала. Я сказала, що раніше моя сім'я жахливо голодувала, і я довго чекала свій шматочок хліба, але так і не дочекалась. Більше мамі нічого не вдалося у мене розпитати. Що це було, до цих пір не розумію. Мій трьохрічний син сказав: коли я наступного разу буду дитиною, я хочу, щоб у мене були зелені очі. Я запитав у нього, чи був він раніше іншою дитиною. Він прижмурив очі, подивився на мене, мов на телепня, і сказав: так, тату. Коли моєму сину було чотири роки, він сказав: я більше не буду грати в машинки, вони погані, вони вбили мене. Ми запитали, що він має на увазі, а він спокійно відповів: мене збила машина, коли я був дорослим, це було дуже боляче. З того часу страх автомобілів переслідує його до цих пір. Коли сину було три роки, він сказав: я довго шукав тебе, мамо, бачив, як ти сумувала, коли в тебе не було діток. Я вибрав прийти саме до тебе. Я завмерла. Я дійсно довгий час не могла завагітніти. Але як він про це дізнався? Коли я був маленький, то сказав мамі, щоб вона пильнувала за сестрою, коли та буде біля води. Мама спочатку злякалася, але минуло багато років і всі забули про цю ситуацію. А потім це сталося. Моя сестра потонула, її віднесла течія. Після її похорону мама знайшла у моєму дитячому альбомі для малювання малюнок, на якому було зображено дівчинку біля річки, яку віднесло течією. Моя мама завжди говорила, що я поводжу себе так, як її покійна бабуся, але одного разу я сказала фразу, після якої вона страшенно злякалася. Ти завжди була такою упертою, навіть у дитинстві. Виявилось, що саме так їй постійно говорила її бабуся, якої вже давно немає в живих. Пам'ятаю, як я в дитинстві подумала, потрібно встигнути насолодитись цим життям, а то знов несподівано помру і нічого не встигну. Моя донька, три рочки, каже, що раніше вона була жінкою і звали її Єлісея. Коли ми питаємо її про минуле, вона кусає свій язик і бурмоче: не можна нічого розповідати. Пам'ятаю, мій син до чотирьох років розмовляв з вигаданим другом, якого бачив тільки він. Зараз сину сім років. На Новий рік ми дивились альбом, і він показав на фото мого покійного тата, якого він ніколи не бачив. «Ось мій друг, а звідки у вас його фото?» – запитав син. По розповіді моєї мами, у чотири роки я говорила, що я була блондинкою з довгим волоссям, і один чоловік побив мене і голову викинув в річку. А ця річка знаходиться поруч із нашим будинком. Я показала навіть місце, де це було. Одного разу я гралася з племінницею, їй було шість років, і несподівано вона каже: «А пам'ятаєш, я колись була твоїм татом». Я спробувала запитати про деталі, але вона почала гратися і більше нічого подібного не говорила. Я у два роки думала як доросла людина, і в моїй голові постійно було питання, чому я тут, які всі люди тут дивні і чому я – це саме я, а не якась інша людина. Дуже чітко пам'ятаю себе в той момент і свої думки. Три рочки запитала сина, а де ти був раніше? Він відповів: на небі. І несподівано він розплакався. Я обійняла його, заспокоїла і більше нічого не питала. Одного разу мій п'ятирічний син розповів, що був капітаном на великій лодії на вісімнадцять веслувальників. Ходили вони у північному морі, і його лодія була затерта і розчавлена великими кригами, і всі потонули. І я б поставилася до цієї розповіді як до плоду дитячої фантазії, якби до трьох років мій хлопчик не страждав на панічну водобоязнь. Кожне купання було іспитом і для нього, і для нас з чоловіком. Він драпався, як кошеня, плакав і волав. Поступово хвороба відступила, і у три роки дитина почала спокійно купатися і навіть дозволяла воді потрапляти на обличчя. Зараз він навіть не згадає про ті проблеми. А на цьому поки що все. Якщо з вами чи з вашими дітьми траплялися подібні випадки, то за бажанням ви можете поділитися своїми історіями у коментарях. Завжди читаю і озвучую кожен ваш коментар. Ну а якщо вам сподобалось моє відео, то ви можете поставити вподобайку і підписатися. Буду вдячна за кожен клік.